Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі, велич Твоя піднялася вище небес. З уст немовляти Ти приготував хвалу задля своїх ворогів, щоби знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на небо діло рук твоїх, на місяць і зорі, які ти заснував. Хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою за ангелів, ти увінчав її славою і честю. І поставив ти його над ділами рук своїх, усе підкорив йому під ноги, овець і боків, а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я? На всій землі.